Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні на своєму каналі я б хотіла підняти таку тему, яка буде цікава багатьом, особливо тим, хто переїжджає зараз в іншу країну або загалом задумується про питання еміграції. І я сьогодні розповім про свій досвід, а саме, чому я саме переїхала у Відень, чому я обрала Австрію, які я тут побачила плюси та мінуси. Тож давайте дивитись. А ви поки що пишіть у коментарях, чи задумувались ви колись про те, щоб переїхати в іншу країну, якщо так, то в яку, або, можливо, у вас є країна мрії, в яку ви б хотіли просто поки що поподорожувати. Справді почнемо з того, що переїзд до Відня для мене був достатньо спонтанним рішенням, як і для багатьох з нас, українців. Я переїхала до Відня вже в дві тисячі двадцять третьому році, навіть не на початку повномасштабного вторгнення, а трішечки пізніше, і для мене це рішення було достатньо важким. А, якщо хто не знає, я сама взагалі з Харкова, і, звичайно, повномасштабне вторгнення достатньо вплинуло на життя цього міста, на спокій, на безпеку в першу чергу, і тому було прийнято рішення трішечки пізніше виїжджати, хоча, чесно скажу, це реально було дуже морально важко, і я, в принципі, розумію всіх тих, хто досі вагається над цим питанням. І якщо говорити саме про Австрію, чому я обрала Австрію? Австрія, в принципі, мене завжди приваблювала, знаєте, своєю такою стабільністю, не буду лукавити і казати, що не приваблювала мене своєю красою, архітектурою і те, взагалі, наскільки тут все продумано для життя. І особливо, якщо брати не загалом Австрію, а особливо Відень, він був вже неодноразово признаний тим, що це найкраще місто для життя взагалі, і це дійсно є виправданим званням, тому, мабуть, через це мій вибір впав саме на цю країну і на це місто. Загалом в Австрії я вже живу понад рік, і, звичайно, вже за цей час можна зробити певні висновки, тому що я стикнулася з різними моментами в житті тут, починаючи від просто повсякденності, подорожами по країні і закінчуючи вже певними бюрократичними питаннями, тому що віднедавна я ще стала підприємцем тут, знаю, як це взагалі все відбувається зсередини, якщо десь піти, треба взяти якісь терміни, десь піти оформити якісь документи, десь стикнутися з певними правилами, які в нас їх немає, або навпаки вони тут ще жорсткіші, тому вже можу робити певні висновки. Ну і почнемо давайте з плюсів. Першим плюсом, який би я хотіла виділити, це, звичайно, комфортність та безпечність життя у цій країні. Дійсно хочу сказати, що в Австрії ти відчуваєш себе в такому певному коконі безпеки. Тут достатньо спокійно, тут достатньо привітливі люди. Тут саме ось цей рівень безпеки, він достатньо відчувається, і куди б ти не поїхав, ти відчуваєш себе спокійно. А другим плюсом для мене, звичайно, це є якість життя. А все починаючи від якихось побутових дрібниць і закінчуючи взагалі повсякденними справами, ти дійсно відчуваєш, що тобі тут комфортно. Це стосується будь-якої інфраструктури, яка тобі потрібна.
Це купа парків. Взагалі парки в Австрії, особливо в Відні, для мене це окрема тема, так як я людина, яка дуже любить багато гуляти пішки, і я люблю гуляти саме в парках, вони тут просто на кожному кроці, в кожному районі по декілька взагалі може бути парків. Тут є зони для дітей, конкретно, де ось тільки діти можуть заходити, є конкретно зони, там, наприклад, пограти в різні ігри, десь там це настольний теніс, десь це там просто волейбол, футбол, тобто дуже комфортно і для певних таких а, розваг всюди можна щось знайти. Плюс треба не забувати, що тут вже є достатньо велика кількість українців, які відкривають свої а, сфери послуг, починаючи від салонів краси, закінчуючи лікарнями, грумінгами, а, кав'ярнями, закладами. Дуже велика вже кількість дійсно відкрилась українцями і, звичайно, це покращує місцевий сервіс, тому що, в принципі, немає вже тоді різниці між нашим сервісом, так, і місцевим, тому що, в принципі, навіть українці, хоча тут є інші закони, інші вимоги, вони намагаються адаптовувати це під місцеві закони, але при цьому роблячи сервіс на рівні саме як у нас. Третім плюсом, який би я виділила, це однозначно природа. Тут прям мільйон плюсів, тому що ви самі розумієте, що довкола ви можете побачити гори, це Альпи, це прекрасні озера, це прекрасні ліси, це просто неймовірна краса, тому що вперше, коли я побувала на такому місцевому озері, я просто була вражена, тому що мені здавалося, що я дивлюсь якусь картинку з інтернету і ніколи б, мабуть, не повірила, що дійсно це прямо ось вживу виглядає так само, як якісь там були раніше в дитинстві картинки, чи десь нам показували по телевізору. І, звичайно, треба не забувати, що е, Відень і Австрія також є культурною столицею Європи, тому що тут дуже величезна кількість музеїв, театрів, Віденська опера, тобто безліч, безліч всього, те, що якщо ви дійсно а, надихаєтесь тими, такими певними культурними е, аспектами, то а, Відень також ідеально для цього підходить. Плюсом, звичайно, є транспортна система, тому що насправді тут ходить все просто по годиннику. Ви ніколи нікуди не запізнитесь, тому що тут з точністю прям ходить кожен транспорт, це чи трамвай, метро, місцеві електрички, які їздять по місту. Ви всюди прийдете, побачите табло, і дуже рідко буває таке, що просто трапляється якась там подія, якась там м- рятувальна, <laughs> дуже в них таке буває, зустрічаються якісь рятувальні моменти, щось вони там рятують, не знаю що, але це все, до речі, можна відслідкувати в спеціальному додатку. І насправді реально дуже чітко. Я ніколи ніде не запізнююсь, навпаки, приїжджаю завжди дуже завчасно, і це є дуже зручно. До речі, я знаю, що це відрізняє від Німеччини, тому що в Німеччині дуже часто весь транспорт запізнюється, або взагалі буває не приїжджає, і звичайно, що це є незручно і доставляє певний дискомфорт. У Відні ви такого не зустрінете. Плюсом для мене є люди. Насправді, знову ж таки, я не буду порівнювати з іншими країнами, але е, мені раніше казали, що достатньо німецькомовні люди якось негативно налаштовані і тому подібне. Не можу такого сказати. Як на мене, австрійці достатньо привітні люди.
І це дійсно відчувається в будь-яких побутових моментах. Вони тобі допоможуть, якщо ти дійсно попросиш про допомогу, вони тобі без проблем допоможуть, ніхто не буде від тебе відхрещуватися і казати: я нічого не знаю. Тому для мене це також є важливо, тому що хочеться жити в суспільстві, яке дійсно є привітним, щасливим, і це відчувається. Для мене тут життя з собакою – це суцільне задоволення. Чому? Тому що тут по факту всюди pet-friendly, скажімо так, тут в кожному районі є по декілька галявинок, спеціальних закритих зон, де можна гуляти з собакою, її вигулювати. На кожному майже кроці є спеціальні такі ящички, в яких зберігаються спеціальні пакетики для собак, тобто ви можете завжди прибирати зі своєю собачкою, це не буде проблемою, якщо ви навіть забули вдома такі пакетики. А тут можна ходити в будь-які заклади з собакою, це також не буде проблема. Можна в торговий центр заходити з собакою, можна їздити в місцевому транспорті. Звичайно, що якщо ваша собачка величенька, то просто там є вимоги, щоб ви її не спускали з повідця та та вдягали намордники. І загалом це все, це певні обмеження, які існують. Ну, єдине, що супермаркети, звичайно, там, де продається їжа, не можна заходити з собаками. Але для мене це, в принципі, нормально, нічого в цьому дивного немає. Але так, всюди це просто ідеальний момент, тут всюди люблять собак, ти йдеш з собакою, на твою собаку завжди звертають увагу, дуже всі умиляються цьому, коли вони бачать, що ти йдеш з собакою, вона в тебе вдягнена в якомусь одязі, вони можуть зупинитися, посміхнутися, похвалити вашу собачку. Дуже привітливі люди, знову ж таки, в плані до тваринок, і це не може мене не радувати. Ну і, мабуть, ви думаєте, якщо так все чудово, то які можуть бути мінуси? Звичайно, що мінуси можна знайти в будь-чому, в будь-якій країні, в будь-якій ситуації, для когось вони є свої. Мінуси, які я виділила, це перше, звичайно, мова. Тут не англійська мова, не наша рідна українська, тут саме німецька мова, і без знання німецької мови, на жаль, тут складнувато, тому що, в принципі, знову ж таки, суспільство досить, досить любить свою мову, тут всі знають англійську мову, це вже є дуже добре, тобто, якщо ви знаєте англійську мову, то, в принципі, у вас проблем тут в соціумі не буде, але все ж таки, якщо ви хочете влаштуватись на роботу або вирішити якісь побутові питання в плані, там, наприклад, з якимись урядовими установами, то, звичайно, краще знати німецьку мову або мати людину поруч, яка може послугувати для вас перекладачем та піде з вами для <laughs> таких певних справ. Як було в моєму випадку, коли я відкривала підприємництво, я ще не знаю німецьку мову на тому рівні, якому б хотілося і треба, і довелося в установу брати з собою людину-перекладача, нашого знайомого, і таким чином було простіше комунікувати, тому що на англійській мові це було б складніше. Другим мінусом, який може здатися для багатьох, те, що тут достатньо високі ціни. Насправді, я б трішечки спростувала б це твердження, тому що Ціна на житло тут достатньо нормальна, тут можна знімати за нормальний прайс одно, дво, трьох навіть кімнатну квартиру. І якщо порівнювати навіть з цінами з сусідніми країнами по типу Чехії, тут житло буде дешевше, причому також з гарними умовами, в новобудові, це може бути навіть спортзал у вашому домі, як є це в моєму випадку, це можуть бути ще додаткові якісь моменти, і вони вже будуть включені в вартість вашої оренди. Також, якщо це брати ціни на продукти, то так само я не можу сказати, що вони вагомо вищі, тому що в деяких моментах, мені здається, вони вже навіть схожі з тим, що в Україні. Єдине, що я, можливо, відмітила в цінах на продукти, що вище, ніж в нас, це ціни на м'ясо. Вони достатньо тут дійсно такі більші. Якщо там брати, наприклад, кілограм фі-, курячого філе, то він тут буде коштувати там в районі п'ятнадцяти євро, там чотирнадцять, від дванадцяти до п'ятнадцяти євро, що достатньо, звичайно, є вище, ніж там в нас. Але я хочу сказати, що тут якість продуктів достатньо класна, я ніколи не жалілась, ніколи нічого мені не траплялося вже, що вийшло з терміну придатності, чи було щось дуже в поганій якості, тому немає на що жалітися. Звичайно, що якщо ходити по закладам, це буде, звичайно, вищий прайс, аніж в нас, тому якщо от брати заклади, це дійсно буде вище, суттєвіше вище і дорожче. Ну і третім мінусом особисто для мене все ж таки ми, люди, які звикли до класного сервісу, взагалі, коли все чудово, все швидко працює, то, звичайно, наприклад, те, що стосується бюрократії, для мене є мінусом. Тому що дійсно тут все відбувається достатньо повільно, але, як я вже сказала, я вже, в принципі, звикла до цього темпу, мені вже це не є довго. Наприклад, підприємництво, коли я могла в Україні його відкрити в Дії за п'ять хвилин, то, звичайно, тут це займає майже два місяці, тому що там поки доприходять якісь анкетки, поки ти відправиш всі листи, поки там якісь ще моменти, в принципі, там піти в установу це займає там півгодини часу, вам також відкриють вже підприємництво саме одразу, але тут є ще моменти по типу страхування, всіляких таких моментів, тому тут це трішечки довше там розтягується. Якщо це там, наприклад, термін в поліцію, тому що тут деякі моменти там треба підтверджувати в поліції, то це також ти не можеш там взяти на наступний день. Якщо ти хочеш отримати картку в банк, ти не можеш прийти просто в банк і одразу тобі видадуть пластикову картку. Ні, ти йдеш спочатку реєструєшся, проходиш, в принципі, такі ж процедури реєстрації, як в нас, там в Приватбанк, наприклад, якщо піти, але картку пластикову тобі пришлють на пошту протягом там десь, ну, семи днів, скажімо так, ти її отримаєш на пошту. Тобто, да, є такі от нюанси, які, в принципі, можуть здаватися мінусами, але до них звикнути можна. Я не скажу, що це прям якісь дуже критичні моменти. Звичайно, що переїзд до Відня для мене, як я вже й казала на початку відео, дався достатньо складно, достатньо <laughs> сльозливо в деяких моментах, і ми не знаємо, як повернеться наше життя далі, чи залишимося ми тут в якийсь ще певний період часу, чи кудись поїдемо в інше місце, чи повернемось в Україну. На даному етапі я обрала для себе розуміння того, що там, де я живу, там є мій поки що дім. От так це все складається і відбувається. Але, звичайно, якщо порівнювати якимось іншими країнами, чи порівнювати з Україною, це буде безглуздо, тому що це зовсім інша країна, це зовсім інший менталітет.
І щось порівнювати це реально є неправильним. Але я точно знаю, що я зробила поки що правильний вибір, тому що я не жалкую, що я одразу приїхала в цю країну. У мене немає ніяких моментів, коли я хотіла психанути, скажімо так, і поїхати звідси. Як знаю, що трапляється в багатьох, коли вони мігрують в інші країни. Для мене поки що тут все чудово складається, я розвиваюся тут як спеціаліст своєї ніші, відкрила підприємництво і, в принципі, бачу себе поки що в розвитку тут. Паралельно також працюю з проєктами в Україні і однозначно знаю, що буду продовжувати це робити. А вам я хочу порадити, якщо ви вже зараз задумуєтесь про переїзд в іншу країну, не забувайте, що це клопітка підготовка, не робіть це все ось так в одну секунду, в один момент, дайте для себе час для підготовки, зберіть всю інформацію про життя в цій країні, дізнайтеся якісь певні фідбеки, чи підходить це дійсно вам, тому що я знаю, що деякі люди переїжджають з однієї країни в іншу по декілька разів, і все через те, що все ж таки десь не дізнавались певні моменти про життя в цій країні. А вам, звичайно, я дякую за перегляд цього відео, маю надію, що вам було цікаво. Буду, можливо, час від часу висвітлювати ще якісь моменти життя в Австрії. І бажаю вам гарного дня та до наступних відео.